Всім привіт! Мене звати Ема, і це моє перше довге відео, не враховуючи YouTube Shorts. Ну, коротше, тема сьогоднішнього відео — це новий фільм "Як приборкати дракона". Скажу одразу, мені здається, що він не такий вже і поганий, як про нього говорили. Але є деякі нюанси, які в цьому відео я б хотіла розказати. І так, почнімо. Хочу розглянути перше, це деякі недоліки цього фільму. І перший недолік, який я побачила, і взагалі всі, мені здається, побачили, це вигляд персонажів. Астрід в оригінальному мультфільмі виглядає трохи по-іншому. Вона блондинка, але в фільмі нам показали її як брюнетку. А також в мене є питання до вигляду цієї чиліхи. Ось яка вона з мультфільму, а ось яка з фільму. Мені здається, різниця вже помітна. Але мене більше бентежить, як виглядає ось цей от фінальний дракон. В мультфільмі він виглядає ось так. Але у фільмі замість того, щоб показати його синім, як в оригіналі, та навіть сама пропорція його, це зовсім другий дракон. Come on! Навіть з кольором він не совпадає, він червоний. Так ще плюс з рогом. Анатомія самого цього дракона не совпадає з драконом з мультфільма. Come on, це реально не дуже. Мені цей момент не дуже сподобався, і мені здається, що той дракон, який нам показали в фільмі, не передав оцього всього жахіття, як той дракон з мультфільма. Ну, різниця дуже велика. І це реально факт. Ось це мене і бентежить в самому цьому фільмі. Але не дивлячись на ці мінуси, в фільмі також є дуже багато плюсів. І перший плюс — це сам вайб фільму. Він реально дуже добре переданий авторами з цього фільму. Ми як будто переміщаємося в реальну версію цього світу дивовижного.
І це реально великий плюс. Якщо передивитися декілька разів, то з цим ти все більше справдишся, і це реально дуже прикольно. Доповню ще тим, що реально передається вайб острова Туб. Це реально те, що ми очікували, мені так здається. І це реально круто. Також, як створені дракони. Тобто, не вважаючи фінального дракона, всі інші дракони, мені здається, реально круто показані. Вони виглядають так, як із мультфільму, та й взагалі їх реально круто і вайбово показали в самому фільмі. Вони реально дуже круті. Ще хочу додати, що локації реально дуже схожі і реально дуже гарно, вайбово, динамічно показані. Це моя думка, але цей фільм не такий вже й поганий, як про нього говорили. Так, в ньому є і нюанси, але в ньому є також і багато плюсів. І мені здається, що він вартий перегляду. А ось такий ось беззубик у нас вийшов. А на цьому все, мої любі. Зустрінемось в інших відео.